Воу, хлопче, а що це в тебе таке?
Так що таке? Це машина часу.
Як це машина часу? А ну поверни мені щось з минулого, таке ж прикольне, красиве, з маленьким пробігом.
Тю, так не питання.
Воу! Ніфіга собі! Що це таке? Як ти це зробив? Офігеть!
Як ти і просив, друже, щось з минулого. CX-7 Маздочка 2011 року. Ти тільки уяви, в неї всього 49 тисяч пробігу. І вона в суперпотужній комплектації. Уяви, в 2011-му вже був безключовий доступ. А подивись, яка вона всередині прекрасна. Шкіряний салончик, пам'ять сидінь, музика Bose, все, що тобі подобається. А найголовніше — це ціна на цю машинку. Навіть менше, ніж у 2011-му, всього 10 тисяч 990 доларів. Тож забирай, скоріше забирай, бо вона може щезнути.